День Незалежності в Олександрії відсвяткують без недоречних сьогодні гучних гулянь та салютів, але у патріотичному дусі. 24 серпня у Палаці культури Світлопільський відкриється виставка молодої олександрійської фотомайстрині Владислави Рідченко. Присвячена виставка відродженню українського патріотизму.
На цих фотографіях я хотіла зобразити наш український народ, а також нашу символіку, це є вишиванка, вінки і безмежні наші поля також хотіла б зобразити. Хочеться нагадати те, що ми нащадки козаків.
Для виставки Владислава приготувала 20 своїх фоторобіт. Владислава розповідає, що фотовиставки в неї були і в Києві, і в Кіровограді, але виставку, присвячену українській тематиці, дівчина організовує вперше.
Готувалась до виставки я, напевно, десь з місяць, а фотографіям деяким набагато більше років. Деякі є з ярмарок фотографії, а деякі просто я зустріла на вулиці людей.
На фотороботах Владислави Рідченко в основному зображені люди, їх щирі обличчя та посмішки. Людей, говорить Владислава, фотографувати складно, вони часто соромляться. На своїх фото вона намагається вловити момент, коли людина посміхається, а її емоції щирі та яскраві.
Мені дуже подобається знімати людей, їхні емоції, почуття. Знімала я, звичайно, Олександрію. Тут обличчя олександрійців, маленьких, великих, тобто всі є.
Виставка фоторобіт Владислави Рідченко представлена на першому поверсі Палацу культури Світлопільський у вікнах палацу. Подивитися фото можна просто з надвору. Триватиме виставка близько місяця. У найближчих планах Владислави створити фотовиставку українських красунь у національних вінках.